По сегодняшний день погибло примерно около 2000 человек, когда он стал командовать.
Ты отправляешь ребят просто на убой.
Вот эти люди должны были сегодня ехать на штурм на вот этой вот машине.
Провели больше года на орбите, даже представить себе невозможно.
Вот, Мишкин лес, как говорится. Сложили в штабель.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де ми не лажаємо каменю на камені на російських наративах, їхніх вкидах і брехні. Все, що вони роблять, це перемагають нас в своїх наступах із теплих московських студій. Маємо це підсвітити. Тож не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Ну а тим часом, поки російська пропаганда розганяє тему чергового наступу росіян, про те, як буквально ще трошки і всі будуть пити каву у Харкові, в Сумах, Чернігові, відпочивати в російській Одесі, Миколаїв наш, а із Києвом розберемося, самі СВОшники якось не настільки радужно налаштовані, переповідаючи фронтові історії, що командири роблять із недорогими мобілізованими або тими, хто підписав контракт із російською армією. Одним словом, є командири, які місяцями в топку війни, в буквальному сенсі на обнулення, відправляють СВОшників. Навіть СВОшник підрахував, що за 5 місяців вже 2000 найдешевшого російського ресурсу, тобто людішок, один із командирів кинув і не поніс ні за що відповідальності, ба більше. Навіть обіцяє, що ті, хто вижили, ті, хто лишився ще і не загинув, обов'язково до ранку помруть.
Не Роман Викторович, он Паскудины.
Смотрите, вот этот вот Мамай, он сейчас командует бригадой примерно 5 или там, по-моему, 5 месяцев.
Рамиль. Паскудины. Сейчас я скажу. Да?
Вот как он вступил в эти обязанности, с того времени по сегодняшний день погибло примерно около 2000 человек. 2000 человек, когда он стал командовать.
Рамиль Ринарович.
Да, это как бы родственники наши скинули вот это вот видео. Как помочь? Мы сейчас сидим, ждем, что дальше будет происходить. Нас тут примерно около 40 человек. Сидим в полной глухой обороне, в лесу, возле дома, ну и так далее. Ждем, как бы, что будет. Командование наше нам пообещало, вот этот Мамай пообещал, что нас всех обнулит до утра. Как бы пока 11, пока что тьфу-тьфу-тьфу, все живые.
Наших ребят командование отправляет на смерть. Командование добивает выживших. Эвакуацию никто не производит. Они просто лежат и гниют. Также они отправляют туда раненых. Те, которые на костылях, те, которые не могут даже убежать. Их отправляют в один конец. Их отправили на открытую местность, без рэбов, без коптеров, без ничего. Ну что, Мамай, я передаю тебе пламенный привет. Я готова даже с тобой лично встретиться, чтобы просто плюнуть тебе в морду. Потому что ты не ценишь человеческую жизнь. Ты отправляешь ребят просто на убой, на мясо. Ребята зашли просто на неразведанную территорию. Им даже не дают времени, чтобы ее исследовать. Куда, как и зачем. То есть, когда вы взяли Красногоровку, Курахово, ребята вам нужны были. А сейчас у вас тупо не получается, и вы тупо всех кидаете на смерть, отправляете вперед с голыми руками. Товарищ Фасхутдинов, вам спится нормально? Ответьте мне. Ах, ну да. Тот же самый генерал, который приезжал недавно к ребятам. Что он сказал? Вот этих вот умников, которые больные, косые, хромые. Что сделать? Как вы думаете, уничтожить? Как вы спите? Это человеческая жизнь.
Мені б дуже не хотілося применшувати значення і небезпеку російського наступу. Зрештою, в них є резерви. Зрештою, кожен їхній обстріл, спроби захопити наші території, перейти кордон – це завжди вартує життя і здоров'я наших військових. Тож цією темою ми нехтувати не будемо. Але з іншого боку, коли вони самі викладають відео, як виглядають їхні підрозділи, роти, батальйони та бригади, ну come on, ну з цього неможливо не тягнути прикол. От скільки б російська пропаганда нас не звинувачувала, що ми ура-патріоти, які постійно розповідаємо про нашу перемогу, та ні. Ми постійно показуємо, які немічні росіяни. СВОшники, каліки відправляються на штурм. Каліки з милицями, палками, на них спираючись, їх відправляють на штурм. Отак виглядає сьогоднішній наступ росіян. А все чому? Ну, якщо не помер, то значить може йти у наступ. Помре, не помре, отримає ще якесь поранення, не має жодного значення. Захоче жити, буде гризти землю під своїми ногами. Ну хіба це не фантастична армія? Я завжди казала, що Путін з іншого боку, як би це дико не звучало, але допомагає нам нищити Росію. Ми дякувати йому за це не будемо, але його роль і значення треба підсвітити.
Вот эти люди должны были сегодня ехать на штурм на вот этой вот машине.
Я, Кукунов Владимир Сергеевич, позывной «Кабан».
Я, Семенченко Олег Владимирович, позывной «Сема».
Я, Ладыка Сергей Валерьевич, позывной «Рэм».
Я, Савельев Артем Николаевич, позывной «Сава».
Ну а в цей час, поки недорогі СВОшники помирають своєю смертю, лишаючи Росію зайвого сміття, в Москві відбувалося важливе. Путін продовжував нагороджувати своїх посіпак. Тих, хто якраз до цієї війни докладається найбільше. Бо СВОшники просто так би ніколи не встали зі своїх диванів, якби вони день за днем, день за днем не чули про те, що вони друга армія світу, озброєння аналогов нет, що там з этой Україною воювати, ми їх подавим. І оця шарманка крутилась безкінечно, зомбуючи росіян. А хто ж стоїть за цією шарманкою, хто її крутить? Ну, звісно, вона, Маргарита Симоньян. Без 5 хвилин найвідоміша вдова Російської Федерації знову і знову отримала високу нагороду. Маргарита Симоньян, звісно, робила вигляд, що їй дуже неловко, неудобно, ну как же, ну куда же, ну есть же куда более достойные люди. Хоча Путін абсолютно правильно обирає тих, кого нагороджувати. Лаврова, Симоньян – це вони архітектори всієї системи зла, машини смерті. Звісно, за це несуть відповідальність і росіяни, і російська армія, але є топ-чини, які на ешафот, на розстріл, до суду мають піти першими. Маєш медальку від Путіна? Ну все, готуйся.
Спасибо. Всегда неловко получать высокую <laughs> награду. Тем более сегодня в одной команде, как вы сказали, вот с девушкой, которая накрыла собой бойца. Представляете, медик, и спасла его. С космонавтами, которые провели больше года на орбите, даже представить себе невозможно. И поэтому я бы хотела разделить эту награду с миллионами своих сограждан, которые не были пока еще в этом зале, но трудятся с не меньшей отдачей, с не меньшим усердием и с не меньшим патриотизмом. И уверена, когда-нибудь в этом зале окажутся. А вам, Владимир Владимирович, в очередной раз хотела сказать спасибо за эту великую честь, за эту неизбывную радость служить своей Родине, за эту возможность. Служу России.
А зараз наберіться терпіння. Зрозумійте, що кожен пропагандист, чи то російський, чи то білоруський, звісно, відпрацьовує свій хліб. Хоча в Білорусі це картопля. Хоча й з картоплею зараз там біда. Але тим не менше, коли ти чуєш від білоруських пропагандистів про те, що Париж перетворився на смітник і всі йдуть до Білорусі, то хотілося б хоча б на 5 хвилин подивитися його очима на цей світ, наскільки сам він вірить в цю історію. Ну, це все одно, що я би розповідала, що тепер центр світу – це не Вашингтон, <laughs> це Київ, от буквально моя вулиця. Тим не менше, це не заважає білоруським пропагандистам розповідати про те, як європейці масово атакують Білорусь. А все чому? Нема мігрантів, нема бруду, чисті вулиці. Це ж саме те, що всі прям хочуть. Просто за цими чистими вулицями, відсутністю мігрантів, там ще йде історія з тим, що ніякої перспективи і майбутнього немає. Чи знаєте ви, чому Париж настільки брудний, хоча і там докладають максимум зусиль для того, щоб підтримувати там чистоту? Париж – це місто номер один за кількістю туристів у світі. Все інше – це другі, треті міста, Барселона, Рим і все інше. Увесь світ знаходиться в Парижі. Найдорожчі магазини, найпрестижніші ресторани. Саме там, але зрештою ні. Білорусам треба розповісти, що тепер увесь світ їде у Мінськ. За дешевими трусами і колготками.
Каждый день, каждый божий день в СМИ Литвы, Латвии, Эстонии, Польши, других стран Евросоюза рассказывают сказки своим гражданам. Не едьте в Беларусь, не едьте, это страшная страна. И что же мы видим? Беларусь ввела безвиз со многими странами Европы. Только за 2025 год приехало 82 тысячи европейцев. Из них больше всего из Литвы. А за все время безвиза, который мы ввели, уже приехало 1 миллион 100 тысяч европейцев. А почему они едут? Потому что они видят чистые минские улицы. Никаких мигрантов миллионов, которые там ходят по европейским столицам. Бомжей, мусора, грязи. Посмотрите, во что превратили Париж и Берлин. Они видят, что нет преступности, бандитизма. А самое главное, почему врут СМИ европейские, почему власти европейские не хотят, чтобы их граждане приезжали в Минск? Потому что они видят, что Беларусь развивается, что санкции не действуют, что никакой изоляции нет, что любые товары европейские можно в Минске купить. А самое главное, что мы никому не угрожаем. Не нужна нам ваша Европа, никого мы захватывать не хотим, ни Беларусь, ни Россия. Что у вас можно взять, кроме венерических заболеваний и мигрантов? Мы хотим спокойно, нормально жить у себя в стране.
Ну і Російську Федерацію розбирають на атоми і молекули, вивозячи все, що вивозиться, вирубуючи все, що вирубається. Певно, ви всі знаєте про співпрацю, про заробіток Росії, торгівлю із Китаєм. Але все не просто так. Не просто так Китай ризикує потрапити під санкції. Не просто так, не через велику любов до Росії стільки років підтримує воєнну машину. Ні. Китай потроху розбирає Російську Федерацію на запчастини, на важливі для себе елементи. Ну, наприклад, ліси. Ось самі росіяни показують масштаби вирубання російських лісів саме китайцями. Китайці привозять роботи-ескаватори, які і вирубують всі ці ліси. Все це за собою забирають, ну а росіянам лишають буквально випалену землю, де немає нічого. Абсолютно голі гори. Що таке ліс? Ліс – це легені нашої планети, це кисень, це чистота, це екологія. Ну а в Китаї ми знаємо, що відбувається із виробництвом. Тож, власне, все найцінніше вони забирають собі для продовження побудови своїх виробництв. Ну а у Росії не буде нічого, не буде лісів, не буде нафти, газу. Це все скупають ті ж китайці. Вони скупають і самі компанії, і ще й заселяють їхні міста, які знаходяться найближче до Китаю. Немає майбутнього, не буде грошей. Ну хіба ж це не ідеальна картина? Лишається тільки одне – дожити до цих часів.
Китайские 20 комплексов приехали все-таки. Дождались мы ихнего появления роботов. Леса, наверное, больше в Томской области не будет. А вот они, красавчики, еще стоят. Комплексы, комплексы, вот они, красавцы. Говорили же, люди приедут. Вот они приехали. Осталось дождаться следующей зимы.
И пиздец.
И пиздец всему нашему лесу. И будем мы зубочистки грызть.
Хуйнюхать. У дяди Вани, блядь.
Да.
На диване.
Мы тут нечаянно заехали так без спроса. Ну интересно же, как наш лес-то тут поживает. Нас сейчас, наверное, выгонят. Ну ладно, мы тут быстренько пока. Мы же не воруем ничего. Там красотища-то. Красотища-то какая. Сибирь наша матушка. Всех прокормит.
Все, и береза, и хуёза, и осицы, и вообще полностью они нахуй. Ну, кустарника нет там.
Все. <laughs> Только кустов на самом деле не рубят китайцы наши.
Дают расти, нахуй.
Ну.
Ебануться, ебануться.
Да.
Ну, только вот так ебнуться, нахуй.
Вообще красотища, красотища. Вот, Мишкин лес, как говорится. <laughs> Сложили в штабель. <laughs> А, вон еще разгружается. Молодцы, молодцы. Работают люди, работают.
Да, слов нету, одни слюни, одни слюни.
Туда занесли.
И там еще штабеля, ядрена батона.
Еще и зачищают, чистят нахуй.
Все, красота.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!